Ось такого розміру. Ось. Але ми просто, я не знаю, прийшло в комплекті скло і цей адаптер, а ми, походу, ще його заказали. І тому воно прийшло в двох екземплярах. Зараз я вам покажу. Дивіться. Ось. Ще в мене ось таких два захисних протектора і одне скло. Якщо хтось хоче, підписники, я можу вам вислати пошту, якщо хтось носить Apple Watch. Просто напишіть мені якісь приємні коментарі, поставте лайк або значте, що то ви. І я вам безплатно на вашу пошту, Альзабокс або кудись ще. Там, якщо ви живете десь в Чехії, я вам просто так віддам цих два адаптери і захисне скло, бо тому що я вже собі поклеїла, мені не потрібно. Пишіть коментарі, я вам то безплатно віддаю. Друзі, я маю ще ось такий Apple Watch в світло-блакитному кольорі, і я би хотіла прислати його як подарунок людині, яка пролайкає мені всі відеозаписи тут, в інстаграмі, і якісь коментарі напише під сто постами в інстаграмі і на ютубі, під сто відео, і зробить скріни. Вийшли мені все на пошту в інстаграм, і тоді цей годинник з блакитним ремішком вам. В такій коробочці прийшло мені захисне скло на Alza Guard. Бачите, таких коробок прийшло дві, і мікрофібру до цього я мала свою, бо тому що я вже маю досвід, як е, зберігати гаджети в клас. Прощатися з даним гаджетом, це є Mi Band п'ятий. Ось. Я проходила з Mi Band четвертим, це Mi Band четвертий, два роки. Ось, тут в мене відзначаються кроки. Я от за сьогодні вже зробила дев'ять тисяч сто сімдесят дев'ять кроків і бачу, що в мене вже зовсім нема часу знімати відеозаписи, тому мушу прощатися з вами. Отже, цей годинник я хочу подарити комусь зі своїх підписниць або підписників. Хто найбільше поставить мені лайків під е, останніми відеозаписами на YouTube каналі, тут Еліза Енджел, мені потрібно тисяча лайків або дві тисячі лайків, принаймні. Давайте тако, щоб не дві, дві це дуже багато, у мене стільки відеозаписів тут нема. Давайте так во, якщо ви поставите мені на кожному відео на YouTube лайк і напишете мені коментарі якісь, позитивні, негативні. Ну, звісно, якщо ви хочете виграти годинник, я дам вам ще два чорних ремішка і зарядку до нього. Просто так, вишлю на вашу пошту. Людині, яка поставить мені коментарі, лайки, перейде на інстаграм, поставить там лайки і ще запросить близько ста друзів на мою сторінку на інстаграм. І якщо прибавить мені десь сто п'ятдесят підписників на даний канал, тоді я